О, привіт, що ви тут? Ходімте сюди. Зараз буду садити отаку волошку блакитну. Мені здається, буде дуже гарно з трояндами. А це я назбирала також це насіння волошки. Ой, не фокусується, сонечко засліплює. Із цього набір був насіння німецьке польове. Це я звідти назбирала волошку. І ось таку блакитну. Сподіваюсь, зійде. Бо тоді взійшла, мені подобаються ці квіточки. Вони такі гарненькі. Ось тут у нас така трояндочка. І біля трояндочки зараз недалеко зробимо кущик із волошок. Таке чудове насіння у неї. З такими чубчиками. Так, насиплю густенько, щоб красивий кущик був. Бо воно як одна стеблинка, то не дуже, мені здається. Якщо буде кущиком, буде краще. Так. Тут у мене багатостраждальний клематіс лізе, якого все хочуть знищити, то коти, то собака. Собака з осені нищила його, ламала, а коти зараз по весні, як тільки прокидаються. Ніяк не наросте кущ, всім заважає. А біля нього посію також волошки. Так. Волошки — це красиво. Пригортаємо трошечки. Так, так, так. Зараз водичкою полью, притопчу і будемо чекати квітів. А зараз посію німецьку волошку. Вона тут різних кольорів, не тільки синя, була там і бордова, і біла, різні. Не знаю, наскільки насіння вже не свіже, подивимося, чи взійде взагалі. Але хотілося б, щоб взійшло. Волошок багато не буває. Так, все посіяла. Ось, до речі, остіка. Взяла одного експериментного, висадила на двір.
І він уже дві такі холодні зими перезимував. Ой, дві холодні ночі перезимував. Все поки з ним добре. Притінила його, ну і от собаки прикрила, бо вона буде риться, вириє його. Поки стоїть молодцем. Такі прості, такі гарні. Красиві. Які ж вони пахучі. А говорять, що нарцисом бути погано. <laughs> Клас. Ароматні. Як добре, що в мене немає алергії на них. Красива смородина. Якась там золотиста смородина, мені люди писали. Ну, вона пахне на все село. Красиві квіточки. Як я розумію, ці з червоними серединками це вже запилені квіточки. Бо в якоїсь квітки так працює, що коли вони червоніють, то вони вже запилені. Не знаю, гарнюсики. Яке у липи перше листячко. Блистить на сонечку. Ось такі гілки йошти нам привезли. Вони вже з суцвіттям, не знаю, чи щось з них вийде. Але ми спробуємо закопати в землю і поливати їх. І повинні прирости. Вони день стояли у воді. Зараз посаджу. Буде експеримент. Ой, рукавиці не взяла. Бо чого? Бо не знаю. Ямочка. Я одразу закопаю три в одну яму. Треба, мабуть, очистити листочки нижче. Так. Одна.
Дивні гілочки. Не знаю, з цієї, мабуть, не буде діла. Чи буде? Так. Я їх уставлю в землю. Зараз прикопаю і полью добре. Ось так я їх поставила в землю. Зараз збігаю по рукавиці і присиплю їх землею і добряче полью. Гілочки, оці гілочки я посадила, вони молоденькі, без коріння, без нічого. А ці старі, бо коричнева деревина. І такі вони не дуже якісь. Зараз подивимося, які краще приживуться і чи приживуться взагалі. Засипаю землею, поливаю і все. Дивіться, що у нас повилазило, шпинат. Шпинат, скоро будемо їсти рядочком. Такі гостренькі листочки у нього. Цікаві. Зараз я його полью. Клас. Це біла хризантемка наросла така велика. Зараз я її поділю, щоб був гарнесенький кущик. Викопала таке коріння, такий кущака. Оце з одного росточка буде гарний кущик. Ну, максимум три треба садити. Зараз буду ділити його, розсаджувати. Вже наділила кучу, кучу кущів. Вони дуже легко діляться. Ось два оцих сухих. Берете, тягнете їх в різні боки. Зараз покажу. Отак. І воно розділяється на різні кущики. Ну, це маленький. Дуже легко ділиться. Такі кущики і посажу. Ось легко ділиться. Берете і в різні боки тягнете ці сухі частинки. І з кожного буде класний кущ. Ну, я не буду ділити, бо мені їх розсадити нема де. Мої садові невдачі. От посадила ці гіацинти у відро. І що ви думаєте? Він згнив. Я вже повикидала, це єдина цибулька, яка залишилась.
Просто позгнивали ось. Більше я так садити не буду. Надивилася красивих відео там, де виставляють шикарні відра з шикарними квітами. Ось отакі шикарні квіти повикидала купу гіацинтів. Треба було садити в землю і не видумувати. Крокуси також посадила. Крокуси у відро. Ну, були квіти. Ну, такі дрібні. Буду висаджувати в ґрунт. Ось листячко пожухне і пересажу до цих клематісів. Ой, до крокусів. Що їх клематісами назвав. І будуть всі вкупі галявинкою цвісти. Те саме ось із цими. Такі помаранчеві. Квітувало тільки ось два. Все. Решта такі якісь вони подохли. О, навіть погнило. Все, більше у відро садити не буду. Тільки в ґрунт. Якщо вони вон посохли, я їх зразу зараз пересажу у ґрунт і все. Може, якось врятую. Ще посадила у ґрунт ці нарцисики. Подивимося, що з них вийде, чи щось вийде. Так само посадила у відра тюльпани. Жовті такі махрові. Будемо дивитися. Два відра такі посадила. Подивимося, що вийде. Я просто хотіла, щоб вони були трошки мобільніші, можна було їх переставляти, виставляти. Я ніколи не бачила, як цвіте войлочна вишня. У неї такі маленькі квіточки, зовсім малесенькі. Ось так вона зацвіла. Багато квіточок. Красота, як намистинки. Нема аромату. Хоч би запилилися, я хочу вже ягодки. Я так давно їх чекала. А другий кущ чомусь не цвіте. І навіть схоже на те, що він сухий. А може він ще просто не прокинувся. Ой. Я підозрюю, що цей красунчик хоче мене порадувати своїм цвітінням. Дивіться, яку він пухнасту штучку наростив. Будемо чекати, спостерігати за ним.